Щира україночка, а ще талановита, розумна, красива і чарівна дівчина. Саме так можна охарактеризувати Дарину Білоус, здобувачку освіти восьмого класу ліцею номер сім. Ця чудова дівчина вирізняється серед інших своєю щирістю, активністю, креативністю. А ще вона дуже талановита, гарно малює, грає на скрипці, робить оригінальні поробки, вишиває. Ще з дитячих років мати прищепила доньці любов до творчості.
Я ще з садочку з мамою робила різні вироби, тому ми це, цю справу дуже любимо.
І кожен виріб – це щось особливе, неперевершене, тому і неодноразово посідала Даша перші місця на міських конкурсах «Щедрість рідної землі». Нерідко її роботи красувалися і на обласних конкурсах.
Ви майстер на всі руки, не тільки такі гарні вироби ваші власні, а ще й дуже красиві картини. Хто надихає вас на це?
Мене мама якби надихнула, і у першому класі я почала ходити на малювання, ходила до шостого, але із-за війни припинила.
Багато гарних картин написала юна художниця, та найближча їй серед усіх – це нічна сакура, тому що в її уяві вона асоціюється з Україною.
Красива, велика і незалежна.
Відчувається, що Даша справжня патріотка, вона дуже любить свій народ, свою країну. Про це яскраво свідчить і її творчість.
Яке ваше головне кредо в житті?
Ну, творчість – це життя, мене багато що надихає.
Ким плануєте стати в майбутньому?
Поки що мій вибір зупинився піти на архітектора, і тому що там теж є творчість.
І коли станете архітектором, що збудуєте таке незвичайне для України?
Спочатку відбудувати всі міста наші, а потім уже можна щось і придумати.
В яких кольорах ви бачите майбутнє України?
Самих яскравих.
Тож яку ви бачите Україну в майбутньому?
Гарну, незалежну, красиву.
Нехай мрії Даші, як і мрії всіх дітей України, обов'язково здійсняться, і вони житимуть в мирній, незалежній і процвітаючій Україні. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.